Ой, сьогодні ми з вами розглянемо другий тип задач, які можна розв'язувати за допомогою рівнянь. Дуже важливий. Цей тип називається задачі за коротким записом. Запишіть, будь ласка, задачі за коротким записом. Записуємо тему уроку. Задачі за коротким записом. Є? Вас з початкової школи учили писати короткий запис до задачі. Це було зроблено не просто так, а для того, щоб ви потім почали розуміти те, ну, що трошечки складніше, ніж було. Тому не думайте, що у вас в голові нічого немає. Ви вспоминаєте те, що ви вже знаєте. От, допустим, пригадаю вам таке, ну, на чому все це ґрунтується. Да? Скажіть, будь ласка, якщо в задачі йдеться мова, в одному ящику лежить 5 яблук, а в другому на 3 яблука більше. Що треба зробити, щоб дізнатися, скільки яблук лежить у другому ящику? А?
Ви заїдаєте, можете ще раз сказати?
Ой, Господи.
Заїкає.
Послухайте задачу. В одному ящику лежить 5 яблук. Чутно? Чутно? А в другому на 3 яблука більше. Скажіть, будь ласка, як дізнатися, скільки яблук лежить у другому ящику?
5 додати 3.
Додати.
Правильно, 5 додати 3, правильно? Тобто до того, що було, додати 3. Скажіть, пожалуйста, що тут важкого? Нічого, коли ми знаємо, що другому на більше, ми виконуємо додавання. А якщо б сказано було, що в другому ящику було на 3 менше, то яку б дію ми виконували?
5.
То 5 минус 3.
5 мінус 3, ну, це ж початкова школа, правильно? А якби було сказано, що в першому ящику 5, а в другому у 5 разів більше, яку дію ми виконували?
То 5 умножить 5 на 5.
Це 5 помножити на 5.
Ви все знаєте, ви все знаєте.
Будет 25.
А ось тепер ми перейдемо до задач. Зараз я включу демонстрацію екрана і подивимось на задачку. Видно задачу?
Да.
Видно задачу? В задачі сказано, в саду росте 35 фруктових дерев, яблуні і груші. Тобто у саду ростуть тільки яблуні і тільки груші. Да? Всього їх 35 дерев. Яблунь росте на 3 більше, ніж груш. Скільки яблунь і скільки груш росте в саду? Ви бачите, що йдеться мова. Про що йдеться мова? Скажіть, будь ласка, про що йдеться мова в цій задачі? Щоб скласти
Про яблука та груші.
Про яблуні й груші.
Яблуні та груші.
Хорошо, яблуні і груші. Якщо нам треба скласти короткий запис до задачі, ми можемо собі написати, що йдеться мова про яблуні і груші. Так? Хорошо, скажіть, пожалуйста, а що таке 35? Що таке 35 наші?
Всього.
Всього. А всього ми завжди показуємо ось так фігурною дужкою, да?
Всього.
То всього 35 дерев. Всього 35 дерев. Хорошо. В нашій задачі треба узнати, скільки яблунь і скільки груш росте в саду. Ви бачите, що нам нічого не сказано, йдеться мова про яблуні і груші, і кількість їх невідома. Коли у вас два невідомих числа, да, от два невідомих величини, оце говориться про те, що цю задачу можна легко розв'язати, використовуючи рівняння. Але щоб було рівняння, треба обов'язково ввести х. Питання, а що ми позначимо через х? А от через х можна поставити ту величину, біля якої стоїть волшебне слово. Ніж. Бачите? Ніж. Всім видно? Отже, біля якої...
Груші. Груші.
Отже, у нас є волшебні слова. Ніж, від, за. Оцей ми х ставимо біля тої величини, біля якої стоять оці слова. Ніж, від, за. І так, ніж, груш. Бачите, ніж, груш. Значить, х ми ставимо саме напротив груш. Якщо груш у нас х штук, а що ми повинні написати про яблуні, коли сказано, що їх на 3 більше? Що ми повинні написати?
Невідомо, але на 3 більше.
Дома та на
Х,
Нет.
Х на 3.
а на 3.
Нет. Но если... Так.
Невідомо, знак питання.
Нет. Нет. Причем тут знак питання? І ще раз, ми на початку уроку казали, якщо
Нет.
Х плюс 3.
вперше...
А, там вот эта вот стрелка. Стрелка и на 3 більше.
Нет. Можно я скажу? Я пытаюсь не просто рассказать, а чтобы вы немножечко подумали. Ми тільки що на початку казали, якщо в одному ящику лежить 5 груш, а в другому на 3 більше, як дізнатися, скільки в другому?
Треба додати.
Додати до 5, додати 3, правильно?
Додати.
Якщо у груш у нас х, а яблунь на 3 більше, що ми повинні зробити, щоб сказати, скільки яблунь?
До ікса додати 3.
То 1 плюс 3
До ікса
До х треба просто додати
це буде 4.
додати 3.
3. Додати 3. Ось ми склали короткий запис до задачі. Після цього саме інтересне, ми повинні скласти рівняння. Ми повинні скласти рівняння. Скажіть, будь ласка, що таке 35?
Всього.
Всього.
Що всього? Це яблуні плюс груші, правильно?
І груші.
А всього їх скільки?
35.
3.
35. Вот, пожалуйста, у вас заготовка для складання рівнянь. Після цього ми просто підставляємо значення. Скільки у нас яблунь? Що у нас про яблуні написано? Що у нас про яблуні написано? Що у нас стоїть напротив яблунь?
Х плюс 3.
На
Отак і пишемо х плюс 3. Ми записали, що це яблуні. Після яблунь у нас стоїть плюс. Пишемо плюс кількість груш. А груш у нас скільки?
х.
Х.
Х, значить, плюс
Х.
Невідомо х.
х і дорівнює 35. Ось ми склали рівняння.
35.
Ну, а тепер рівняння розв'язати ми з вами вже вміємо. Скажіть, будь ласка, що не зрозуміло в цій задачі? І так, за х ми приймаємо ту величину, біля якої стоїть волшебне слово. Так? Ніж від за. Ніж у нас стоїть біля груш. Значить, х ми ліпимо саме в груші. А що сказано про яблунь? А яблунь на 3 більше, ніж груш. Раз груш х, то щоб дізнатися, скільки яблунь, до кількості груш ми повинні додати 3. Ось я написала х плюс 3. Це саме важке, що можна було зробити в цій задачі. І всі прекрасно розуміють, що фігурна дужка означає додавання. Сума їхня. Ось ми показали, що ми розуміємо, що 35 – це коли до яблунь додати груші, І це буде 35. Ось наша заготовка. Після цього ми просто беремо, тикаємо пальцем і підставляємо значення. Тут написано яблуня. А що написано про яблуні? Про яблуні написано х плюс 3. Ось ми списали. Х плюс 3 – це кількість яблунь. Плюс, плюс кількість груш. А груш скільки? Х. І дорівнює, дорівнює 35. Ну, а далі ми делаем сортировку. Так, я правильно зробила сортировку? Правильно зробила сортировку?
Так.
Да, правильно.
Правильно. Х плюс х це 2х дорівнює сколько?
Да.
32.
Х 32.
32.
А х у нас дорівнює скільки?
Ні, 32.
Х дорівнює
32 поділити на 2.
32 поділити на 2.
32 ділимо на 2, це буде 16. Скажіть, будь ласка, ми знайшли значення х.
16.
А що таке х? Що це у нас таке х? Х у нас стоїть напротив груш, правильно? Значить, знайшовши значення х, ми дізналися, що це у нас кількість груш.
Да.
Треба
Потім треба
потім 35 мінус
Плюс мінус
35 мінус
16.
16.
16. Буде 19.
Зачем? Зачем? Не надо так делать, так сложно будет в следующих задачах.
Щоб знайти яблуко.
Тепер нам надо узнать, скільки яблук. Ми пишемо друга дія.
Ага.
Як тут, дело в тому, що може бути багато чисел, але щоб легше було, вам треба дізнатися, скільки яблунь. Дивимось.
Х 3 дорівнює 16.
Що нам? Дивимося, що у нас написано про яблуні.
Ну, 16.
Про яблуні у нас написано х плюс 3.
Х плюс 3.
Ну, ми ж уже знаємо, скільки х. Знаємо?
І ми пишемо х плюс 3 дорівнює 16.
Так, це 16.
16, значить, пишемо 16 плюс 3 дорівнює 19.
16.
Все. І пишемо, що це яблунь. І після цього, да, і після цього ми виконуємо, пишемо відповідь.
19. А, ну да.
Да? Ну, от коротко. Відповідь.
Відповідь.
Яблунь. Скільки у нас яблунь? 16.
19 яблунь.
19.
Ой, яблунь 19.
16.
Груш. Скільки?
19 яблунь та 16 груш.
16.
Ну, можна і так.
16.
Можна і так. Записали?
Записали? Записали. Розглянемо наступну задачу. Дивіться, про що йдеться мова? З 32 учнів класу контрольну роботу 14 учнів написали на тройки, решта учнів на четверку і на п'ятерку. Причому четвірок було в два рази більше, ніж п'ятірок. Питання, скільки учнів написали роботу на 5 і скільки на 4? Про що йдеться мова в задачі? Про що йдеться мова в задачі?
Про учнів і написання контрольної.
Про оцінки йдеться мова, да? Про оцінки йдеться мова.
По оцінки
Про які оцінки йдеться мова?
4 та 5.
5
А про тройки? Про тройки ж теж йдеться мова. Значить, ми пишемо
і 3.
3, 4, 5.
А, да, і тройка.
3, потім четверки йдеться мова про п'ятірки. Так, хорошо. Скажіть мені, будь ласка, ось от ці четверки, п'ятерки, що ми читаємо умову задачі і питаємося скласти короткий запис. У нас сказано з 32 учнів, ось перше число перед глазами. Що таке 32? Що таке?
Це всього.
Всього оцінок було, правда? Потому що
Всього учнів у класі.
Всього.
правильно, то скільки можна сказати, що 32 – це кількість оцінок? Можна? Кожен же учень отримав оцінку? Кожен?
Так.
Значить, ми можемо
Так.
Можна.
написати, що 32 – це вся обща кількість оцінок. Правильно? Написали. Написали? Читаємо далі.
Так.
З 32 учнів, ми вже вписали в короткий запис, 14 учнів написали на тройки. Що таке 14 учнів? Що це таке? Що таке?
Це
Це тройка.
О, це кількість троєк, правильно? Тобто напротив троєк ми напишемо 14. Так? Правильно? Зрозуміли? Читаємо далі. А решта учнів на 4 і 5. Тобто кількість п'ятерок і кількість четверок у нас невідома. Але сказано, що четвірок було в два рази більше, ніж п'ятірок. Тобто нам треба узнати количество п'ятерок і количество четверок, але обидві вони у нас невідомі. Але у нас є волшебне слово «ніж». Раз є ніж, значить, треба х вводити. Куди ми пишемо х?
5.
Після 5.
5.
Правильно, то есть напротив пятерок ми пишемо
5.
А у 4 пишемо 2.
А в четверках ми пишемо що?
2х.
Іменно 2х. Діти, я хочу зауважити, що нам треба дійсно помножити, тому що у два рази більше. Але, говорю великими буквами, ми не пишемо х помножити на 2, а пишемо 2х. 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 Якщо ви будете писати х помножити на 2, то 100% ви будете помилятися. Далі. Ми саме складне зробили. Тепер нам треба скласти рівняння до задачі. Що у нас є? Що таке 32? Що це таке? Можете мені скласти? Ну, всього
Чого?
Кількість оцінок.
це кількість оцінок, так? Тобто ми можемо...
14.
3 плюс 4 плюс 5.
Правильно. Тобто ми пишемо, що ми тройки плюс кількість четверок, плюс кількість п'ятірок.
Четверки.
І все це буде скільки?
Пятерок.
Скільки це буде?
32.
32. Вот. А тепер ми дивимося в наш короткий запис і прямо сюди підставляємо значення. Що у нас написано про тройки? Скільки у нас троєчок? Що у нас в короткому записі про тройки написано?
14.
От пишемо 14 плюс.
14.
14.
Скільки у нас четвірок?
2 х.
От пишемо 2х плюс кількість п'ятірок.
П'ятірок.
А п'ятірок скільки?
2х.
А п'ятірок скільки?
Х.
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 Х. Х.
Плюс х.
Невідомо.
Як невідомо, коли в короткому записі написано, ми беремо і підставляємо значення, Тимур, в нашу заготовку.
Ну, х.
Дорівнює 32. Ось ми склали рівняння. Тепер ми його розв'язуємо. Що ми робимо, Карченков, диктуй?
Сортировку.
Сортируй.
Сортировку.
Диктуй.
2х плюс х
Дальше.
дорівнює 32 плюс 14.
Плюс 14.
Ой, мінус, мінус, мінус.
Мінус 14, тому що 14 ми переносимо, так?
Мінус.
Тепер считаємо. 2х плюс х. Скільки це буде?
Ай.
2.
Скільки? 2х плюс х, скільки буде?
2х.
Дві хлібини плюс хлібина. Скільки це?
Ну так і
Ой.
3.
3х дорівнює. 32 мінус 14, скільки це буде?
3х. 18.
18, да? 18. Ну, нам же треба знайти х. Чому ж дорівнює х? Чому дорівнює х?
І 8.
Х дорівнює.
18 плюс 3х.
Подивись на екран, я вже написала. 18 треба поділити на 3, тому що між тройкою і іксом невидимий знак множення. 18 поділити на 3 – це буде 6. Скажіть, будь ласка, що ми дізналися? Дивимося, що у нас з іксом позначено? Що?
Скільки п'ятірок?
Отак і пишемо. Кількість п'ятірок. Потім ви отут можете писати, але обов'язково ви спускаєтесь сюди в стороночку і пишете. Нам надо узнать, скільки четверок було? Надо було узнать?
Погоди.
Надо було знать. Значить, ми пишемо друга дія і узнаємо, а що у нас написано про четверок?
Конечно.
Що у нас написано про четверки? Подивіться.
Що їх в два рази більше, ніж п'ятірок.
Ну, ми можемо узнати.
Значить, 6 треба помножити
6 ми множимо на 2.
на 2. Да, можемо.
Дорівнює.
5 помножити на 2.
А що 5?
Ой, 6.
Дорівнює 12.
Що це ми дізналися?
Скільки четвірок?
Четвірок. Тимур, зверни, будь ласка, увагу. Ви бачите, що можна було 32 отнимать 14, отнимать 6. Ну зачем это делать, когда можно сразу подивитися, що написано про четверки, і просто умножить їх так бистріше.
Ну да.
Тому не треба ото чудить. Все, що написано в короткому записі, те ви і робите.
А
Зрозуміли?
там що? Да.
Зрозуміло, добре.
Мгм.